Усім привіт! Усі ми знаємо, що цукерки шкідливі для здоров'я. Того ж можна зробити цукерки, які б не те що не шкодили, а були б корисні нам. Якщо вас це зацікавило, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коменти. А я показую рецепт цих чудо-цукерок. Для цих цукерок потрібно взяти зелену гречку. Я взяла її з вечора, дуже добре промила і замочила холодною водою на всю ніч. Сьогодні зранку я гречку промила, відсідила всю воду і тепер заливаю її окропом. Буквально хвилин на десять. Через десять хвилин проціджую замочену гречку. І ще раз добре її промию під проточною водою. До процідженої гречки додаю десять фініків, які я попередньо замочила, очистила від шкірок і кісточок, і всипаю їх до гречки. А ще всипаю сюди какао. Какао всипете стільки, скільки ви хочете. Можете регулювати смак цукерок, можна їх робити більш такими шоколаднішими і менш. Перебиваю це все погружним блендером. Пробувала масу на смак, і мені вона виявилась не такою вже й солодкою. Я додала ложечку меду. Ви орієнтуйтесь на свій смак. Можна підсолоджувати будь-чим, і звичайним цукром і цукрозамінниками. Я вирішила трішечки меду покласти. Ось така однорідна, перетерта получилась у мене маса. Я пробую на смак і хочу ще солодшу. Додам ще трохи меду і всиплю сюди невелику кількість подрібненого арахісу. І тепер це все вимішую. Маса для цукерок вже готова. Тепер її потрібно охолодити в холодильнику, щоб краще було з неї ліпити цукерки. Ставлю в холодильник хвилин на тридцять. Через півгодини дістаю нашу змелену масу з холодильника і змоченими руками скручую цукерки. Можна робити кульки, можна робити у формі трюфелів, ось так, така приблизно форма. І викладаю на тарілочку. Зараз накручу цих цукерок і далі буду їх обвалювати в посипці. В якості посипки можна використовувати будь-що. Я сьогодні змолола декілька штук печива Марія, всипала сюди трішечки какао і змолола також трошки арахісу. І тепер в цій посипці буду обвалювати цукерочки.
Ці цукерки просто геніальний винахід для того, щоб кормити ними своїх дітей, які люблять багато їсти солодкого і багато цукерок. І нарешті настав час насолоджуватись цим неординарним делікатесом. Усім смачного! Дуже рекомендую вам скористатися цим рецептом. Ви будете в захваті від результату.